Михайле, ми вітаємо тебе, ти проходиш далі у нокаути.
Це просто неймовірно.
Та. <laughs> Ти мріяв про це.
Слухай, ну
Да. Я
Ми
давай
мріяв, я спав і бачив, як я буду там співати.
знаємо.
Далі буде ще гаряче.
Вже ти засипаєш і починаєш бачити, як ти в <laughs> прямих ефірах.
на репетиціях спочатку.
На репетиціях, да, спочатку на репетиціях, спочатку, може, аранжування якесь прийде в голову.
Так. О.
Ось.
Щось придумаєш цікаве.
Да.
Ну слухай, не можемо відзначити того моменту, що на сліпих прослуховуваннях ти у нас брав мандаринку, і ми сказали, щоб ти приніс теж мандарини.
Ось.
Приніс!
Пообіцяв, приніс.
Приніс!
Єдиний, хто приніс.
Чоловік слово.
Ось, є.
Так, давай ми одразу.
О.
Ти говори.
Та не клади туди, це наше, це наше.
Ага, ну добре.
Не, ну, давай сюди.
Давай, все добре, туди. Тобі, давай туди.
Жартуємо.
<laughs> Тепер, Михайле, ми
Там, мабуть, не порівну, але я думаю, ви з кимось.
Так.
поділимось.
Да.
На нокаутах.
Наталя на дієті, тому, відповідно, все зрозуміло.
<laughs> Тобі більше, да?
Так, тепер будемо говорити про тебе. Дякую. Дякую, Михайле.
Дякую, дякую.
Це дуже хороший жест з твого боку.
Дякую вам за мотив. Я хотів знову тут потрапити, тому і виступив там.
Тепер дивись, ми насправді кожному учаснику пропонуємо звертатися до телеглядачів і казати, що вболівали за нього друзі.
<laughs> Так, щоб прийти далі.
Вболівайте за Михайла, дивіться його відео, ставте лайки, вподобайки, коментуйте.
Кожному мандаринка.
Коментуйте, кажіть, що б ви хотіли побачити ще.
Так. Ну, насправді, це все не підкупно, ми дякуємо за цей твій жест, але ти до них ще обов'язково звернешся.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Прекрасний дует. І у вашому дуеті двоє проходять далі.
Да.
Які емоції?
Я дуже переживав за Юлю. Та й за себе я переживав. Я думаю, там було на телевізорі видно, як нас обох трохануло. Але трапилось так, як трапилося. І це дуже добре, що ми оба, пробачте, да, в мене шок ще.
Обидвоє так.
Ми обидва пройшли далі. Це дуже, дуже тішить мене. <laughs>
Так.
Фух.
Але ми помітили, що ти намагаєшся взяти з цього проєкту все.
Ну, я прийшов сюди, щоб це взяти все і показати себе, по-перше.
Ось.
Я хочу показати, що є такий хлопець, який може тримати публіку, щоб було цікаво дивитися.
Угу.
Не просто чувак, який співає свої пісні, але і може щось інше. Я можу хоч залізти на стелю На сцені і щось таке зробити. Я готовий до всього, як я і сказав тоді, і зараз я готовий теж щось неймовірне зробити.
<laughs>
Але хочеться вже показати себе не тільки як драйвового чувака, але як і ліричного, який там кохає, якийсь романтизм показати.
Цього.
Я думаю, це в мене теж є. Я думаю, що це буде цікаво подивитися далі.
Значить, у нокаутах ми чекаємо від тебе лірика, а в прямих ефірах ти маєш бути на стелі і робити якийсь перформанс нереальний.
Да.
А якщо це буде перформанс, яка це буде пісня? От щоб аж на стелю вилізти.
Пусть буде Скепмен.
<laughs>
<laughs> Я думаю, її ще ніхто не співав, да?
Не знаю. Ми передивимося YouTube, знаєш, і точно тобі скажемо.
Сьогодні, да, всю ніч.
Всі будемо дивитися так. Дивись, 5 років ти пробувався на «Голос країни», ти потрапив в 12-й сезон. Чи справдились твої очікування, або, можливо, в чомусь розчарувався?
Да, справдилося, навіть більше.
О.
Я не очікував, що тут така колосальна підготовка, так важко. По телевізору бачиш, що ну, співає, класно співає. На самом деле дуже багато людей ось так от тремтять, як і я сьогодні. І я розумію, в якому шоці вони виходять на сцену і роблять свою справу. Хтось перемагає, хтось ні, але кожен достоїн бути тут. Кожен сьогодні, хто виходив сьогодні на сцену, він не повинен був покидати голос. Але таке життя.
Так. Твоя сила – це твій голос, суперсила. А ми хочемо перевірити, чи кінематографія – це твоя суперсила, чи ні.
А якщо це Всесвіт Марвел, то да.
<laughs> Зараз ми
<laughs>
Ну, зараз ми подивимось.
перевіримо, так.
Добре, давайте.
Дивишся на нас, на екран виведуть картинки, і ти будеш відповідати на питання. Можеш звертати свою увагу на екран телевізора. Є питання і три відповіді. Одна із них правильна, і ти маєш назвати правильно. Уважно слухай запитання і відповіді. Пісня Святослава Вакарчука «Перевал» стала саундтреком до фільму «Термінатор», Захар Беркут, Чорний Ворон.
Захар Беркут.
Молодець.
Ось він, ось він, ось він.
<laughs> Ось він, ми чекали на тебе.
У «Голодних іграх» столиця держави Панем носить назву Київ, Кітність, Капітолій.
Капітолій. Це я знав.
Молодець.
Я обожнюю голодні ігри.
<laughs> Так, це правильна відповідь. Як звати друга губки Боба? Чакі, Гері, Валера.
А на українському не було, да, перекладу?
Був, все було.
Гері.
Так, це правильна відповідь, молодець.
Ага, так.
Три правильні відповіді. З таким успіхом ми бажаємо тобі і пройти нокаути, щоб ти потрапив до прямих ефірів, а ми тебе чекатимемо. Що принесеш нам на наступний раз?
Що потрібно?
Замовляй, Наталі, твоя можливість.
Але почекай, я хотіла сказати, що всі ці фільми ти можеш передивитися з Київстар ТБ.
Молодець.
І ви також, тому що Київстар ТБ дивись вдома і будь де.
Дивись вдома і будь де.
А тепер що Так,
Замовлення.
Замовлення так.
замовлення.
Чекаю.
Ну, по-перше, ми хочемо бачити тебе.
<laughs>
Так, це
Це головне.
Дякую, я також.
однозначно. Слухай, мандарини є, потрібно щось до мандарин.
Кола.
Давай сік.
Сік.
Сік, сік.
Хай буде сік.
Добре.
Так, тільки пам'ятай про те, що у нас немає ніякої реклами на бекстейджі, крім Київстар ТБ, тому молодець.
Я закрию.
Так.
Все.
<laughs>
Чекаємо тебе на нокаутах.
Дякую вам.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.